У США триває розслідування щодо університетського професора, якого спіймали за переглядом дитячої порнографії. 47-річний Грант Сміт з університету штату Юта прямував літаком на наукову конференцію і переглядав зображення на лептопі. Сміта, який є батьком двох дітей, затримали в аеропорту Бостону в суботу. В його будинку проведено обшук. Сміт визнав, що отримував фотографії підлітків через всесвітню мережу. Нове ріаліті-шоу розробляє священник. Пастор Джоел Остін та американський продюсер відомого шоу «Survivor», яке знане в Україні як «Останній герой», працюють над створенням передачі, яка б надихала людей на добро. Повідомляється, що ідея полягає в тому, щоб в ході шоу 300 або 500 людей одночасно працювали над відбудовою депресивного міського району чи зони стихійного лиха. У штаті Айова чоловік віддав у благодійний магазин старий піджак, забувши в одній з кишень 13 тисяч доларів готівкою. Невезучий доброчинник нині намагається знайти втрачені кошти. Тим часом піджак вже залишив магазин. Він або взятий кимось, або перевезений на величезний склад, де зберігається пожертвуваний одяг.